Роздуми над Словом Господнім. Євангелія від Святого Матвія, 13 розділ з 3 вірша. І багато навчав він їх притчами, кажучи: ось вийшов сіяч, щоб сіяти. І як сіяв він зерна, упали одні край дороги, і пташки налетіли та їх повидзьобували. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі, і негайно посходили, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яли, і кореня не мавши, посохли. Інші впали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали на добру землю і зродили. Одне в 100 раз, друге в 60, а те в 30. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Ось таку притчу Ісус розповів про серця людей, які бувають серця, і як Слово Господнє діє в серцях людей. Можемо також і своє перевірити в цьому. Перше, що ми бачимо, це перше подібне серце, що воно, як сіяч сіяв, впало край дороги. І пташки налетіли їх і повидзьобували. Ми бачимо, що серце подібне до дороги тверде, воно не має під собою м'якої опори. Ми знаємо, що там їздять, ходять. Воно зовсім не оброблене, тверде, одним словом. І ми бачимо, що коли зерно впало на нього, то пташки налетіли і повидзьобували. Христос об'ясняє далі, ми можемо проаналізувати це і звіритися з нашим баченням цього тексту. Це в цей самий розділ, 13, з 18 вірша. І там Христос розказує Як можна зрозуміти ці види сердець? І перше, що ми прочитали, до якого ж подібно, це той, хто слухає слово про царство, але не розуміє. І приходить лукавий, і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне понад дорогою. Я пригадую, що з дитинства, коли бувало такі, батьки мої казали деяких людей, що читайте Слово Боже, треба читати його постійно, треба роздумувати над ним. А вони казали, ми читали, ми пробували, а ми нічого не розуміємо. Я не знаю, чи це відноситься до них, але просто цей вислів схожий до того, що Христос говорить, що це той, хто слухає, да, можна сказати, воно хороше, але я його не розумію. Воно мені не потрібне, воно мені взагалі не потрібно в житті. Повністю тверде. Немає зовсім нічого того, що здатного, щоб прийняти його. Нуль здатності. І ми бачимо, що це слово потім забереться від нього. Не буде в ньому взагалі. Далі ми читаємо другий вид. Другий вид серця – це що впали на зерно, яке впало на кам'янистий ґрунт, і не мало багато землі. І негайно посходили, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яли, і корені, не мавши, посохли. Тут трошечки відрізняється цей вид серця. Ми бачимо, що тут якийсь є певний ґрунт, але зверху, але під собою має кам'яну почву. І коли зерно посіяне, воно негайно взялося, почало проростати, але коли сонце зійшло, почало палити, звичайно, каміння нагрівається, висушує землю, і воно в собі не має здатно проростити, і вмиттю висохає. Це подібне так само буває в нашому житті. Людина бере, да, погоджується Словом Господнім, вона його приймає. Але, як ми читаємо, що Христос вже об'яснює цю притчу, а посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає Слово і з радістю зараз приймає його. Але кореня в ньому нема, тому він не постійний. І коли утиск або переслідування настають за слово, то він зараз покушується.
Ця людина приймає, говорить хороше, але не дає нічого такого, щоб не дає шансу прорости зерно. І коли якісь випробування невелике в житті, вона зразу зрікається того, що вона перед цим було якби прийняте. Далі третій вид серця ми бачимо, це те, яке попадали, а інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Ми бачимо, на цьому серці навіть терен росте. Ми бачимо, тут почва є якась, в якійсь мірі така здатна для росту. Зілля, якийсь терен, щось де росте в ньому. І ми бачимо, що коли ці зерна попадали, то воно не могло конкурувати із тим, що було краще для цього серця. Цей терен, ці клопоти, це цінність цього світу, всього була більша для цього серця, чим ці слова. І вони заглушили. І це слово, воно стало малозначне для цього серця і не приносило ніякої користі. Заглушене було, а як заглушене воно не може принести плоду. І Христос також розповідає про це серце. А між терен посіян – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана, багатства заглушують його, і воно зостається без плоду. Не може таке серце принести плід, коли цілі в людини в житті вищі за Божі, і це Боже цінне, яке Бог хоче, щоб людина жила, вдосконалювалася, ставала кращою, линула до Господа, іншим розповідала про Господа, проживаючи на землі, живучи, працюючи, і щоб Боже було цінніше, то цій людині не так, в неї цінніше. Вона говорить, да, Боже, це добре, я приймаю його, це хороше. Не відкидаю, хай Біблія в мене буде вдома, хай, да, прийду, послухаю вас також і буду слухати. Але не користується ним. І воно плоду не приносить.
І ще дуже цікаве серце, вид серця, вид людей, про яких Христос розповів. Інші ж упали на добру землю і зродили одне в 100 раз, друге в 60, а те в 30. Ми бачимо хороша земля. Кожен, хто працював з землею, він знає, щоб щось виростити, треба дуже багато і попрацювати над цією землею, і перекопати її, і удобрити її, і потім навіть як насінину посадити, треба доглядати, підливати, сапати. Часто дуже-дуже багато часу на якийсь невеликий навіть клаптик землі треба потрапити, щоб щось виростити, потратити, щоб виростити. І ми бачимо, що це та людина, яка піклується про добре. Та, яка хоче, щоб в неї житті проростало тільки добре. Вона прополює, продивляється те каміння, викидає, очищає цю землю. Вона старається той терен, чи що будь-що, що хоче прорости те зілля, вона поле його, вона дивиться, щоб земля не була твердою, вона спостерігає, щоб і пташки, там голуби чи ворони, щоб не налітали і не позабирали ці зерна. Це велика клопота. Це турбування про те, щоб Слово Господнє приносило плід. Це все аналогія нашого життя і аналогія точно таке саме і в нас, і в духовному житті, в нашому серці. Я прочитаю, що Христос сказав про це. А посіяне в добрій землі – це той, хто слухає Слово, його розуміє, і він плід приносить і дає один у 100 раз, другий 60, а той 30. Розуміє цінність цього слова, розуміє, що воно найважливіше, що воно вічне, що воно саме дорогоцінне, і піклується про нього, і турбується, і іншим розповідає, і розказує, що треба піклуватися і турбуватися про це слово і любити його. Ось такі чотири вида людей, сердець людей Ісус привів для нас, для зразка, щоб нас перевірити також, наскільки ми ставимося до Слова Господнього, наскільки ми перебуваємо в ньому. І ще хочу зачитати, як Давид звертався до Господа. Це Псалом 50, 12 вірш. «Чисте серце створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови».
І Псалом 118, ми знаємо, 118 псалом – це найбільше, це там, де говориться в кожному вірші про Слово Боже, і наскільки воно цінне, наскільки воно добре. І один з вірш з цього 118-го псалма. «Я в серці своїм заховав Твоє слово, щоб мені не грішити проти Тебе». Заховав, щоб зберігати його, заховав, щоб це як цінність тая велика, щоб вона проросла, щоб вона приносила плід великий. Оберігати Слово Боже ми маємо в своєму серці і для нього готувати почву, щоб воно росло і множилося, і було користь і для нас, і для оточуючих. Ми могли принести користь. Слава нашому Господу за те, що Він залишив для нас Слово своє живе. Ми можемо читати, роздумувати, перевіряти себе, ставати кращими і дякувати Йому, славити Його і ширити Його величне, могутнє царство. Слава Ісусу Христу!